Якщо наша країна не матиме у своєму розпорядженні потужної системи телекомунікацій з розгалуженою мережею власних банків даних і не стане розглядати інформацію як найважливіший ресурс на рівні з енергією і ораною землею, і не прищепить смаку до вжитку цього ресурсу, то ми неминуче відстанемо від головних своїх конкурентів. Ця цитата колишнього президента Франції Жискара Дестена є сьогодні актуальною. Тож у Білій Церкві було розроблено концепцію муніципальної аналітичної геоінформаційної системи, яка була презентована другого грудня. На запрошення Володимира Хмурича, голови робочої групи, яка створена згідно розпорядження міського голови Геннадія Дикого про організацію робіт зі створення та впровадження муніципальної аналітичної геоінформаційної системи міста Біла Церква, було запрошено вітчизняних спеціалістів і експертів, які презентували концепцію муніципальної аналітичної геоінформаційної системи Білої Церкви.
В рамках стратегії розвитку міста в нас є один, одним із основних напрямків – це розумна влада. Всі ми живемо в сучасному часі, всі ми бачимо, що все автоматизується, рішення приймаються швидко. І тому, в принципі, одним із завдань для міста зараз стоїть це, скажімо так, інформатизація інформаційних потоків міста на базі створення єдиної інформаційної системи. І одним з напрямків цього великого сегменту «Розумне місто» – це міська геоінформаційна система.
Впровадження муніципальної аналітичної геоінформаційної системи Білої Церкви позитивно вплине на покращення якості публічних послуг у місті, прозорість та відкритість діяльності влади, ухвалення більш розумних і оперативних рішень, скорочення витрат міста на утримання інфраструктури та якісне і оперативне реагування на запити жителів. Це унікальна система, яка буде пристосована до потреб нашого міста. Розроблені в ряді організацій локальні інформаційні системи розростаються, намагаючись охопити місто у цілому, до таких обсягів, коли їхнє ведення значно ускладнюється. Створення автоматизованої інтегрованої міжвідомчої інформаційної системи стає необхідним насамперед з метою формування єдиної інформаційної інфраструктури міста. Під час заходу було презентовано роботу державного науково-виробничого підприємства «Геосистема» та товариства «Аналітика», які за матеріалами аерофотозйомки виконують ортофотоплани та топографічну карту Білої Церкви у масштабі один до двох тисяч.
У зустрічі взяли участь доктор технічних наук Інституту телекомунікацій і глобального інформування простору Національної академії наук України Олександр Стрижак, начальник Центру геоінформаційних систем державного підприємства Український державний науково-дослідницький інститут проєктування міст Дніпромісто, доктор географічних наук Юрій Палеха, голова правління ПРАТ «Еком-Ко» Євгеній Серединін та начальник відділу ПРАТ «Еком-Ко» Сергій Мальцев. Муніципальна аналітична геоінформаційна система Білої Церкви – це управління всіма інформаційними процесами муніципального рівня в місті. Структуризація інформації, яка накопичується та використовується в інформаційних мережах усіх муніципальних служб міста у вигляді інтероперабельних інтерактивних баз знань, формування протоколів інтерфейсів взаємодії між мережевими інформаційними документами, корпоративними системами знань та користувачами різних тематичних профілів муніципальних служб міста. Підвищення дохідної частини місцевого бюджету на п'ятнадцять-двадцять відсотків за рахунок прозорого моніторингу усіх муніципальних фінансових процесів. Під час заходу запрошені депутати міської ради, начальники управлінь та відділів, керівники комунальних підприємств Білоцерківської міської ради отримали відповіді на свої запитання щодо захисту інформації та можливості об'єднання даних міста з державними. На завершення презентації Володимир Хмурич повідомив, що створення і впровадження муніципальної аналітичної геоінформаційної системи міста Біла Церква буде здійснюватись як за рахунок міського бюджету, так і за грантові кошти.